Всім привіт, друзі! Ой, доволі довго я чогось не викладував, не клав, точніше, на Ютуба. Ось свій з свого оглядового кабінету, де так багато хімії, а також якісь крапельки для носа, для шнобелю, тобто. Сьогодні у нас на огляді ось такий от паровозичок від Trix BR74 у лівреї НДР Народної Демократичної Республіки. Доволі давно не брав до руки свого тостера, на який я знімаю це відео, то може бути трошки поганенько бачно, бо він трошки в салі. Ось такий вид має наш паровозичок. Це нова модель, я її придбав недавно. Новий випуск, але він не оцінений споживачами, не знаю чому. Доволі цікава модель. Є така модель від Роко. У мене також вона була, я її продав. Ця мені вподобалась більш, і вона мені показалась більш найкращою та цікавою, ніж Роко. Хоча Роко їздила дуже непогано, дуже плавно, дуже тихо і мала чудовий рух. Але ця не поступається Роко. Хіба що ззовні. Но мені потребує такий вигляд, що багато елементів зроблено з котлом разом відлито. То мені таке більш подобається, бо нічого не ламається, не відпадає і все є завжди на місці. Із зауважень. Точніше, що я тут трошки доробив. Ось ці краплинки жовті, то я домальовував, бо воно повинно бути на локомотиві німецькому. А так, взагалі, все рідненьке. Доволі дивний вигляд має паровоз, тому що цей котел вилазить трошки вперед за бігун, і така труба паророзпредільна на циліндр йде, так дивно, і знизу там. І він має такий трошки дурнуватий вигляд, але дуже цікавий.
Локомотив має повний інтер'єр, тобто там є інтер'єр будки і навіть пол. Всі ці, не бачно нічого. Всі устаткування та органи керування вони присутні. Але ж є такий косячок від Trix, що немає скла зовсім. Але воно повинно бути. Але чогось вони його не зробили. То я його буду зараз розбирати. Заодно покажу вам, що є внутрі. Всередині. Поки що подивимося, що у нього є. У нього є немшахти, але немає динаміки. Динамічного механізму близького зчеплення. Тому ці немшахти, чесно кажучи, я не знаю на що. Привід є на одну пару, вона з резинками. Ось є випуклість від шестерні, а далі по дишлах передається зусилля. Токоз'єм є з усіх колес, колісних пар і ось тут. Навіть з бігуна є токоз'єм, його бачно. Так, куліси металеві, доволі простецькі, але ж металеві. Трошки пластику, і все доволі чудово виконано. Є труби пісківниць, пісюнківниць, а також тормозні колодки. Все доволі непогано. Також є ось тут щілина. І коли лок їде, видно проблиск світла від фонарів сюди. Там лампа чи діод. Він трошки пробиває світло. Трошки не досконало підігнано. А так все непогано. Ось деформація, но то він зламався в упаковці, поки їхав. Вугільна яма зроблена так з лючками, як у прототипа. Є трапичок такий. Чудові такі фонарі. Непогано бачно. Так, димогенератор, мабуть, його там немає. Так, заглушено.
Багато елементів зроблено одним разом з котлом. Но виглядає дуже чудово, мені подобається. Все присутнє, все трубопроводи. Зараз будемо розбирати, покажемо, що побачимо, що там внутрі. Ось ми його розібрали. Розбирається доволі цікаво. 6 гвинтиків. 2 в кормі, 2 посередині, 2 спереді. Попереду. Треба буде, однак, зняти ось такий запобіжник. Гвинтики маленькі, щоб не загубитись. Також відпала одразу фронтон, який начебто там був приклеєний на суперклеї. Там є схемка, освітлення та світовод. Ось тут он десь був прихвачений трошки клеєм, ось бачно, і воно відпало. Далі я його не розбирав, бо тут є кріплення, які посаджені на клей. Бачно, начебто п'ятиполюсник і мах стоїть. Защілка і котел знімається догори. Ну, мені далі не потрібно розбирати, бо я ліз ось сюди, саме в будку. Тут є багатопіновий якийсь роз'єм під декодер чи щось таке. Воно там тіліпається. Так. Зато дуже гарно бачимо інтер'єрчик. Ось його я трошки підфарбую. Там всякі манометри тощо. І є навіть пол, де можна посадити чуваків. Ось інша частина. Оце я сюди хочу поставити скло та зібрати його узад. Є металеві частини баласту. Сам з пластику все зроблено. Це також пластик. Метал, тільки ось ця рама йде червона, вона метал.
Доволі легкий лок. Зараз склею скло, може чуваків посаджу та покатаємо. Продовжуємо огляд на оглядовому кабінеті. Ось так я зробив. Підфарбував трошки елементи в будці. Будка на зачіпках доволі легко знялася. Має ось такий вигляд сама будка. Оце я поставив туди скло. Ну, майже нічого не змінилося, але воно є. Отак же вон Тарасичок сидить. Іншого немає, бо ці фігурки від Роко доволі рідкісні. Так, щоб валялися. Ось така плівочка. І ось такий клейочок. І ось такий результат. Зараз беремо та будемо катати. Ось наш локомотивчик вже тут. Зараз будемо катати. Пульт старенький ВТТБ. Такий потужний, як кирпич, цегла. Тому бачимо дуже плавний малий хід. Дуже-дуже плавний. Він рухається. Це на самих маленьких токах. Упс! Так, зараз радіус перший R1 1 від Ліма. Доволі важкий радіус. Він його бере. Ну, трошки грязненький.
Зараз побачимо, як світло фар та поворотників. Ось є світло фар. Для порівняння гучності додам ось такий аналог. Це античний стародавній виріб від Грушки 50-ті роки прошлого сторіччя. Повний привід, ніяких гумок. Побачимо. Локомотив, звір. Роздуплився. Як ми бачимо, модель епохи динозаврів має також такий же самий плавний рух. Ну, трохи гучнувато, але... Тобто, друзі, які ми можемо зробити висновки? Модель від Trix сучасна, недооцінена споживачами, дуже чудова, як за свої гроші. Не розумію, чому вона не знайшла своїх споживачів і не популярна. Вона пакується, цей локомотив, у стартові пакунки з вагонами, тобто все одразу, рейки, локомотив. Дуже класний, можливість оцифровування на всі побажання, дуже плавна, дуже хороший в неї токос'єм. Вже тестували їх на великих макетах. Гризе гори, гризе уклони.
Має от ці гумки. Тобто свій потяг, там 6-7 вагонів, вона долає з уклонами, з ухилами, вверх, донизу, дуже чудово. Так само, як і оця. Ну, оця старенька, це вже дідусь паровозів. Він мощний, потужний звірюка такий, без гумок, гризе всі рейки, дуже надійний, гарний токос'єм, також зі всіх коліс. І повний привод — це просто понашляховик. А це більш така тендітна моделька, але ж немає хрупкостей, нічого в неї не відвалюється, не відпадає. Доволі проста в споживанні. Добре обслуговується, коли вона нова, то нема чого обслуговувати. Це тільки через великий покат чи декілька років можна щось там розбирати. Пофарбована дуже трушно, правдоподібно, тобто доволі непогано, нічого не облазить, не стирається, написи дуже чудові. Не знаю, що ще додати. Освітлення гарне, тепле. Ну, скло я поставив, воно є. Інтер'єр там трошки щось видно. Ну, буде ще чувачочок, посаджу сюди. Отак. Друзі, рекомендую. Гарна цяця. До нових зустрічей. Па-па.